Доброго ранку. Швидше подивись віконце. Посміхається там сонце. Значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч справам, хай цей день буде ласкавим. Зараз у нас заняття з грамоти. Давайте пригадаємо, з якими буквами ми вже познайомились на попередніх заняттях з грамоти.
А, У, О, М.
Молодець. А, У, О, М. Так, правильно. Буква А, звук.
А.
А. Буква У, звук.
У, А. О, У, У,
Буква О, звук.
А, О, О,
О. Буква М, звуки.
М, М, М.
М.
М, Н,
М.
Да.
Мама.
М, Н.
М, М.
Так,
Написано мама.
Да.
так, правильно.
Ма.
Відгадай загадку. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі
Игрушки.
Іграшки.
іграшки. Так, правильно, молодчинка. Іграшки. З якого звука починається це слово? Іграшки.
Іграшки. Яку ти букву чуєш? Звук, який чуєш? Іграшки.
Игрушки.
І.
Іграшки з голосного звука І. Коли вимовляємо звук І, ні губки, ні зубки не заважають повітрю вільно виходити з ротика. Цей звук вимовляється голосом. Його можна співати, можна довго тягнути. І. Давай спробуємо. І.
І.
И.
І. Ні, тяни.
Слова починаються на цей звук, Златочка, ну подумай.
Які слова починаються?
И.
Все. Які слова починаються? І.
И.
Да. Слова, які ти знаєш на І. Як бабушку твою звати? Іра. Іра.
Ира.
Іра, Ірина, так, правильно, так. Ще є ім'я Інна,
Які слова?
И.
Ігор, так?
Инна.
Да. Іван.
Іван, вірно, так.
Іван. Не бабушка.
А який спільний звук у словах?
А?
Кіт, білка, індик, ірис, дім, ірис.
Это имя.
Який спільний звук у всіх цих словах?
Буква І. Є?
Да.
Да.
Спільний звук І.
И, И, И,
Так.
И,
Да.
Так, молодець.
Д.
Ось поглянь. І. Відкрийте ротик, широкий язичок притисніть до нижніх зубів, посміхніться і скажіть І.
Притис. Улыбайся.
Ану, повтори так, якось хлопчик показує. І.
Хлоп. І.
И,
Так, молодець, так. І звук І позначають як, Златочка?
Дивись, як позначаємо.
О.
Та не О. <laughs>
Паличком позначають, так, бо це голосний. Так, правильно. Звук І, ось він,
О,
Дивись.
позначається друкованою великою І і маленькою друкованою буквою І.
А,
Зараз давай зробимо з тобою звуковий аналіз слова дім.
О. І. Яка перша буква?
Промов слово дім.
Дом.
І.
Дим.
Яка перша буква?
Какая?
Ну, Д.
Дім. Який перший звук у слові дім?
Д, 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 Д. Д.
Так, тільки не д, а ді, ді, ді.
Д.
Дім, ді, ді. А як же ми позначимо звук д?
М'який.
И.
Як позначимо?
И.
Отак.
Однією рисочкою чи двома?
У.
Двома рисочками.
В.
Ді, ді, ді.
Д, Д, Д,
Да. Д, м'який.
Так, м'який приголосний.
Д,
Так, виклади в себе на столику, будь ласка, таку фішечку.
Да.
Д, д. Так, Златочка,
Д.
А,
промовляємо слово повільно. Ді.
І. Яка буква?
Який другий звук?
Ді.
Назви.
И.
І. Ді.
И.
І.
І, так, ми його можемо проспівати. Отже, він який буде?
Що за буква? Голосний чи приголосний?
Б голосный.
Ну, як це приголосний? Яка кружочок?
Голосный.
Правильно.
Звичайно, викладай в себе фішечку голосного. Так.
Ну да.
Да.
Златочка, промовляємо слово повільно.
Яка буква? М.
Дім.
Яка остання буква?
Який останній третій звук?
Какая? Б.
М.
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 Правильно.
Так, а як же ж ми позначимо звук М?
Як позначаємо М?
М.
Покажи.
Рисочкою, так, тому що М твердий приголосний, так? Дім. Так, позначаємо однією рисочкою. Ось такий у нас, така вийшла звукова модель слова. Влад, порахуй, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
От.
Два, три.
Скільки?
Три.
Три. Так, а скільки голосних, Златочка?
Скільки?
О.
Та не О. Скільки? Скільки кружечків?
Один.
Один. Так, один голосний. А якщо у слові один голосний звук, то скільки складів буде в слові?
Скільки складів? Якщо один голосний. Один.
Один.
Один, звичайно, так, так, правильно. <clears throat> Молодець. А тепер ми маємо визначити з тобою, де знаходиться звук І. На початку, всередині чи в кінці слова.
Пять.
Що це ти зараз бачиш, я показую?
Ноль.
Назви, будь ласка.
Що це?
Ножничный.
Ножиці.
Но.
Ножиці. Де знаходиться звук І? На початку, всередині чи в кінці?
В начале чи в конце?
Концерт.
Кінці, так, правильно.
Я.
Отже, ми покладемо останній квадратик, третій, ножиці. Так, а це хто?
Ведмідь.
Ведмідь. Де знаходиться звук І?
На початку, всередині чи в кінці?
Кінці.
Ні, ведмідь.
Ведмідь.
Всередині.
Всередині. Так, отже, покладемо другу клітиночку.
Ні.
Так, і останній у нас це іскра.
Ні.
Де знаходиться звук І? На початку, всередині чи в кінці?
На початку іскра чи в кінці? Ні, іскра.
Низка.
На початку чи в кінці?
Низка.
Іскра. Знову на початку чи в кінці?
Низка.
Іскра на початку. Так, і покладемо в першу клітиночку. Так.
Да.
Подивись, скільки букв. І це все буква І. Подивись на картиночку, скільки букв, і це все буква І.
В другій мові, а тут буква І.
Давай зараз пограємо з тобою в гру.
Фокусник пропонує нам дізнатись, скільки складів у словах, і визначити, в який капелюшок ми відправимо слово. Ось капелюшок з цифрою 1. Це значить, що сюди ми відправимо всі слова, в яких буде один склад. Цей капелюшок, тут циферка 2, ми відправимо всі слова, в яких буде два склади.
Ні.
І в останній капелюшок, де циферка 3, відправимо всі слова, в яких три склади. Назви, будь ласка, що це зображено?
Лимон.
Скільки складів?
Лимон. Так, скільки складів?
Мол.
Один чи два, чи три?
Давай перевіримо.
Лимон.
Став ручку. Злата, став ручку. Лимон. Скільки складів?
Мон. Давайте.
Сколько по ручке б'є? Кажи, лимон. І ще раз.
Лемон.
Два рази вдарило по ручці.
Так, два склади.
Два.
Отже, ми покладемо лимончик ось тут, де два, де цифра 2, так? Так. А слово ножиці перевіряємо.
Кажи.
Но, ж, ті. Скільки?
Ці.
Ножицы.
Три склади.
Три.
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 І відправляємо там, де циферка 3. Так. Далі зебра.
Давай.
Крокодил.
Називай. Зебра.
Нет, а что
Потом.
Скільки складів?
Зебра.
Зебра.
Скільки складів?
Один.
Ні. Зебра. Є Е буква, є А. Це значить дві голосні, значить два склади.
Зебра не есть лимон.
Та лимон вона не їсть, вона не буде його їсти.
Зебра.
<laughs> Склади.
Два склади. Отже, відправляємо зебру там, де циферка 2. Так. А лев скільки складів?
Але
Лев.
Два.
Скільки складів?
Лев.
скажи, скільки складів?
Один.
Один, звичайно. Отже, куди покладемо картинку левеняти?
Два.
Сюди.
Сюди.
<laughs>
Да, я зрозуміла, сюди. <laughs> Добре. А слово сік. Скільки складів?
Куди?
Ану, став ручку свою, перевіряємо. Сік.
Перевіряю.
Скільки складів?
І скільки складів?
Один.
Один. І ставимо сік ось де циферка 1. І залишився у нас хто це?
Крокодил любит крокодил.
Крокодил. Промов повільно слово і визнач, скільки складів.
Крокодила.
Крокодил.
Де?
Крокодил.
Скільки?
Крокодил.
Сколько?
Три.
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 Так, три. Отже, крокодильчика картиночку ми кладемо сюди, в цей капелюшок, де циферка 3. От і впорались ми з завданням, яке нам пропонував фокус. Так, добре.
Зебры.
Да. Зебра їсть лимон.
Буква І неначе свічка. Ось поглянь, неначе свічка.
Похоже?
З ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Поглянь, буква І, так?
Так.
Да, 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 да.
Слово овочі. Який звук ми чуємо в кінці цього слова?
О,
Які овочі, який звук?
овочі.
Яка буква? Звук який? Овочі.
Овочі.
Яка буква?
І.
Звук І, так, правильно.
Да,
І.
Перед вами магнітики з картинками.
овочі.
Треба обрати тільки ті, в яких є звук І. Радіо. Є звук І?
Радіо. І є?
О, да, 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 да.
Так, є.
Да.
Ікра. Є звук І?
Да, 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 да.
Так. Сіно.
І є І.
Да, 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 да.
Так.
Телефон.
Телефон.
Є І.
Да, да, да.
Нет.
А ну подумай, телефон.
Телефон. Є І.
Да, да.
Та немає.
Немає.
Да, есть.
Ні.
Квіти.
Дивись, квіти. Є І. Квіти.
Да, да.
Так. А у слові сік.
Да, си.
Так. А у слові мило.
Мыло.
Є мило. Є І.
Мыло. Мыло.
Нема, да? Є. Мило. Є І.
Да, да, да.
Та нема. І де там є І, і, І.
Немає. У слові мило, телефон немає. Отже, зайві магнітики – це мило і телефон, так? Тому що в цих словах немає звука І.
Да.
Так, давай прочитаємо разом зі мною. Я показую, будь уважна. І, А, О.
Читай. Так, спочатку маленький, потім великий. Давай, читай. Читай.
И.
А. О. А. О. І. О. І. А.
Так, а тепер великі.
Да.
А. О. І. О. І. А. І. О.
Ні.
А. О.
Правильно. Так, а тепер давай прочитаємо склади, починаючи з голосних. Дивись, я тобі прочитаю, а потім будемо разом.
Два. Ось. Так.
А, М, У, М, О, М,
Кажи. А, М.
І.
І, М. Давай разом.
Давай вместе. Давай.
А. М.
У,
У. М.
У,
О. М.
М.
А.
І, І.
І. М. И.
Добре, молодець. А тепер навпаки, починаючи з приголосного.
Давай.
Ма, му, мо, мі. А ну давай ти спробуй.
Давай тепер.
М.
Ні, ні, ма,
А. Ма. У.
му,
У,
У.
му,
Мо.
о,
мі.
Мі.
мі. Так, добре, добре. Молодець, Златочка. Наше заняття підходить до закінчення. Давай згадаємо з тобою, з якою ми сьогодні буквочкою познайомились.
Яка буква?
І.
Правильно.
Так, буква І. Так, звук І. Ти молодець, добре виконувала всі завдання. Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.